В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Огласительне слово святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константиноградського, і у святій і світлий день Пресвятого і Спасительного Воскресіння Христа Бога нашого. Хто побожний і хто боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело увійде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу заплату. Хто по 9-й годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по 12-й годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому і ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на 3-ю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на 5-ту годину, нехай не боїться, що запізниться, бо владика милосердний. Він приймає останнього як першого. Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає, і тому щедро дає, і цього обдаровує. І вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому увійдіть усі в радість Господа свого, і перші, і останні, прийміть однаково нагороду. Багаті і бідні, веселімося разом, витривалі і недбайливі, вшановуйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, хто постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова, розкошуйте всі. Пасха свята, нехай ніхто не входить голодним. Усі відживляйтеся святом віри. Всі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на вбогість, бо царювання вселюдно настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засяяло. Нехай ніхто не боїться смерті, бо смерть Спасителя нас визволила.
Знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов. Зазнав він смутку, зіткнувшись з його тілом. Передбачивши це, пророк Ісая голосно кричав: «Ад засмутився, стрінувши тоді тебе, засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього прийшла, засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив, взяв землю, а стрінув небо. Взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив. Де твоє смерти жало? Де твоє ади перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя вільно пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого. Бо Христос устав із мертвих, і початок Воскресіння настав спочилий. Його слава і влада навіки. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!